З Новим роком, вчителі, дорогі наші наставники!
Вас вітаємо щиро з любов'ю та повагою.
У групах ваших світло, у серцях тепло.
Ви сієте знання, як садівники насіння.
Ви вчили нас мріяти, вірити в себе.
Відкривали нам світ, як велике небо.
Ваша мудрість безцінна, як золото в руках. Ви наші герої, без масок і страх.
Кожен урок ваш – це подорож в часі. Ви ведете нас вперед до нових висот і краси.
Ваші слова, як струни, що грають в душі.
Вони надихають, підтримують в тяжкій боротьбі.
З Новим роком, наші вчителі, нехай буде щастя у кожній сім'ї.
Здоров'я, радості та творчих злетів.
Нехай здійсняться мрії, всі ваші заповіти.
Нехай у групах ваших лунає сміх дітей, нехай буде мир у серцях і в думках людей.
Ваша праця – це дар, що ніколи не зникне. Ви вогник надії, що завжди нас зігріє.
Нехай ваші серця наповняться радісним світлом.
Ваша мудрість і сила – це наше майбутнє, доброта і підтримка – це наше багатство. Дякуємо за все, ви в нас найкращі.
Дякуємо за терпіння, за вашу любов, за те, що вчите нас бути найкращими знов.
Нехай Новий рік принесе лише світлі дні.
Нехай буде успіх у всіх ваших справах.
З любов'ю і вдячністю ми вас вітаємо.
Вчителі наші дорогі, вам серцем бажаємо.
Нехай 2025 рік принесе вам удачу, здоров'я, натхнення і щастя без меж.